Допоки автівка заїжджає на центральний майданчик ліцею, в аудиторії студентки завершують роботу над виготовленням оберегів.
Вони там зараз захищають дійсно нас, і ми, коли плели ці обереги, ми дійсно, ну, хотіли передати, так вкладали душу.
Вкладали душу. Передача автівки для військових дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади стала святом не лише для студентів та викладачів ліцею. Кошти на відновлення збирали усім містом. У старенький, але міцний УАЗ вселили друге дихання. І тепер це технічно надійний та оснащений транспортний засіб.
Е, Був цей автомобіль дуже в занедбаному стані. От, і коли переговорили е, з бізнесменами, меценатами і вирішили питання, що вони допоможуть, ну тоді разом гуртом взялися за цю справу. Е, Ну, питання дуже, скажімо так, нелегке, складне, тому що на протязі майже двох з половиною місяців працювали люди над цим питанням. Е, Ну, десь ми так підрахували, тільки запчастини обійшлися двадцять п'ять тисяч, не враховуючи роботу, яку було витрачено на
УАЗик передали батальйону, військові котрого більш відомі як кіборги. Надалі у них не менш відповідальні завдання і техніка їм дуже потрібна.
Дуже приємно, що люди допомагають. Техніка має, має, таку, має таке свойство, постійно вона ламається, виходить з ладу. Особливо та техніка, як приймає участь в боях, там от, така дуже багато застосовується ворожа артилерія. І постійно техніку потрібно відновлювати. І дуже приємно, коли люди допомагають чим можуть, навіть такою відремонтованою старенькою технікою вона буде працювати.
Втім, радомишляни на такій благодійній допомозі не зупиняються. Директор ліцею Олег Соболевський каже, що вже найближчим часом буде створено військово-патріотичне об'єднання району, аби сконсолідовано та послідовно дбати про патріотичне відродження громади і наближувати перемогу.